안녕하세요, 여러분! Сьогодні хочу поговорити з вами, чому вивчення корейської мови це дуже круто. Перш за все, корейська мова дозволить вам насолоджуватися найкращими фільмами і серіалами у світі. Зараз корейська культура дуже популярна у всьому світі, і вивчення цієї мови дозволить вам більш повно відчути і зрозуміти її. Крім того, корейська мова може бути дуже корисною для вашої кар'єри або навіть бізнесу. Завдяки своїй високій технологічній розвиненості Корея стає величезним гравцем на міжнародному ринку. І саме знання корейської мови може дати вам шикарні перспективи і можливості роботи у великій корейській компанії або ж навіть розвитку власного бізнесу з Кореєю. І нарешті вивчення корейської мови може допомогти вам під час подорожей в Корею. Країна повна просто шикарних місць, чудової, смачнющої їжі, і знання корейської мови дозволить вам максимально повно насолодитися атмосферою Кореї. Тож, якщо ви хочете насолодитися шикарним